Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Мар'яна Вишемірська із Маріуполя, яка вижила під час бомбардування росіянами пологового будинку, підтримала, друзі, Володимира Путіна. Ви уявляєте? Вона підписалася за диктатора як кандидата у президенти Р Ф. Про це пише радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Думаєте, ви вже все бачили про дно людської сутності? Ну тоді вам у якості аргументу, що ні. Мар'яна Вишемірська, жіночка, яка вижила після бомбардування росіянами пологового будинку в Маріуполі, обличчя горя Маріуполя, ставить підпис на підтримку Путіна. Більшого цинізму ще не було. Ось воно, кінцева точка дна. Лаконічно написав Андрющенко. Ця, друзі, Вишемірська була однією із вагітних, якій вдалося вижити під час бомбардування армії Р Ф пологового будинку в Маріуполі. У березні дві тисячі двадцять другого року її фото облетіло весь світ. Згодом дівчина поділилася своєю історією в Інстаграм. А пізніше виявилося, що врятована є палкою прихильницею руского міра та Володимира Путіна. А вже другого квітня того ж року вийшло її інтерв'ю. Дівчина звинувачує у війну Україну та активно поширює ворожу пропаганду. Ось такі ненормальні є люди, друзі. І їх, уявіть, на болотах дуже й дуже ще багато. Тому з вами, друзі, нам іще потрібно дуже багато боротися за свою країну, за незалежність і так далі. Їх дуже багато, ненормальних наркоманів, зеків, п'яниць і так далі, які хочуть вбивати нас, українців, з вами. Ну нічого, друзі, підтримуємо наші Збройні Сили України фінансово і так далі, щоб наші воїни, захисники та захисниці перемелювали цю всю нечисть і з нашої землі виганяли її повністю. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе! Дякую, друзі, всім за увагу. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться це моє відео, ставте вподобайки, розповсюджуйте це відео. Дякую ще раз всім за увагу.